Макове поле – це справжнє природне диво. Це море червоних квітів на тлі зелені, що виглядає ніби живий вогонь, який тремтить на вітрі. Макове поле – один з найсильніших образів у поезії та мистецтві. Маки – прекрасні медоноси, вони приваблюють багато бджіл, що допомагає природному запиленню. Червоний мак став символом пам'яті про жертви війни.